Друзі, сьогодні Всесвітній день боротьби із раком, і безпосередньо в контексті цього дня ми хочемо піднімати цю важливу тему і будемо говорити про онкологічні захворювання, але більше хочеться говорити не просто про це жахливе, те, що нас постійно засмучує, а говорити про обнадійливе, про те, наскільки добре сучасна медицина пішла вперед, наскільки багато з'явилося нових методів лікування і діагностики. Про це все будемо обговорювати сьогодні з нашою експерткою і будемо говорити про імунотерапію та ризик раку, сучасні методи лікування. Юлія Новицька, лікарка-онкологиня медичного центру «Добробут», сьогодні з нами. Добрий ранок.
Вітаю. Дуже дякую за запрошення.
Дякуємо, що сьогодні з нами.
Завітали. Таке питання імунотерапії. Я, якщо чесно, вже казала за кадром, ну, я вперше почула от саме з раком. Можливо, це і так очевидні речі, але, мабуть, не дуже заглиблювалася в цю тему. Як взагалі імунотерапія допомагає організму боротися з раком?
Дивіться, це абсолютно нормально не знати, тому що це фактично дуже нове таке сучасне інноваційне лікування, яке з'явилось близько 10 років тому. Тому, звичайно, що нормально, що ще не усі люди знають про це. А суть в тому, що ми використовуємо препарати, які вводяться внутрішньовенно для того, щоб розблокувати власний протипухлинний імунітет. Тобто пухлина адаптується до нас, пухлина намагається уникнути розпізнавання клітинами імунітету, щоб імунітет її не атакував, так? А ми за допомогою цих препаратів розблоковуємо ці клітини імунітету, і власний протипухлинний імунітет починає атакувати пухлину. Суть в тому, що це вважається набагато ефективнішим, аніж інші відомі методи лікування, які ви знаєте, наприклад, та ж сама хіміотерапія.
Ого.
Тобто це вважається кращим, ефективнішим і навіть менш токсичним для пацієнта.
Угу. А воно ефективне на усіх стадіях захворювання, чи тут теж є обмеження того, коли вона буде дійсно допомагати боротися з раком?
Обмеження є, тому що, дивіться, це поки що не панацея, тобто це не ліки від усіх онкозахворювань. А ці ліки були протестовані для багатьох онкозахворювань, при деяких вони показали ефективність, при деяких ні. Наприклад, при меланомі це суперефективні ліки, які допомагають більшості пацієнтів, і фактично це навіть дозволяє пацієнтам на четвертій стадії з меланомою одужати.
Ого.
А також це було протестовано для пухлин нирок, для пухлин легень, для пухлин товстої кишки, шлунка також, сечового міхура, там, наприклад, шийки матки і так далі. Тобто для багатьох різних пухлин ефективність всюди різна. Зазвичай імунотерапія використовується на четвертій стадії захворювання, тобто тоді, коли нам треба таке більш складне, дороговартісне, більш таке технологічне лікування. Тому що це, ви розумієте, так, що це поширена стадія, є метастази, і, відповідно, нам треба докласти більше зусиль для того, щоб людина мала гарний ефект лікування. І в такому випадку ми використовуємо імунотерапію.
Угу.
Ми не використовуємо її на першій стадії, зазвичай ми не використовуємо її на другій стадії, тому що це ранні стадії раку, їх дуже просто вилікувати, наприклад, просто хірургічним методом.
Угу.
Ось, відповідно, немає необхідності докладати таких серйозних зусиль, як імунотерапія. Основний мінус імунотерапії в тому, що це дороговартісний препарат, він, відповідно, не є доступним для всіх пацієнтів, на жаль.
І станом на сьогодні в нашій державі він не закупляється і таким чином він доступний лише за власний кошт. Це по-іншому в інших державах, тобто інші держави мають можливість закупляти ці препарати для пацієнтів, тому це більш доступно там. Але у нас поки що доступно лише за власний кошт, відповідно, це поки що так досить обмежено, але хочеться вірити, що з часом ситуація зміниться і це стане більш доступною.
Угу. А власне, чи спостерігаємо ми якісь рухи в реформах нашої медичної системи, які б говорили про те, що це буде доступно? Чи, ну, я просто не розумію, від чого це залежить, чому цей препарат, який ви кажете, вже активно застосовується за кордоном, і держави це підтримують. Тобто це недостатньо доказова історія, чи що, чи наша система ще застаріла дуже?
Ні, доказів достатньо. Тобто доказів відносно ефективності у нас абсолютно достатньо. Ми використовуємо ці препарати. Суть в тому, що їх немає в державних закупівлях. Фактично це така фінансова історія. Тобто інші держави мають більше фінансових можливостей для того, щоб забезпечити своїх пацієнтів.
Ага.
Але, тим не менше, позитивні зміни у нас є. Тобто 10 років тому у нас не було навіть більш простих препаратів державних закупівель. Фактично будь-яке лікування раку було за власний кошт. Зараз все-таки з'явились безкоштовні препарати, і пацієнти мають можливість лікувати безкоштовно в державних закладах. Тобто ситуація змінюється, але, напевно, не так швидко, як нам би хотілося.
Угу. Ну так, це правда.
Тобто ми розуміємо, що стосується меланоми, так, то це вже може пригодитися цей спосіб вже з третьої стадії, тому що до цього це так, фактично з другої.
Фактично з другої. Так. При меланомі так, це єдиний випадок, де з другої стадії ми це вже використовуємо.
А от як стосовно інших видів раку, чи до кожного виду раку можна застосувати імунотерапію?
Дивіться, покази до імунотерапії в нас визначені міжнародним протоколом з лікування раку. Тобто в нас має бути певний підтип пухлини, в нас повинна бути певна стадія пухлини, зазвичай четверта для більшості пухлин. І також досить часто ми тестуємо білок на поверхні пухлини, який показує нам чутливість до імунотерапії. Тобто це підходить далеко не всім пацієнтам. У нас є певні підгрупи пацієнтів, яким потенційно це може допомогти. Ми, відповідно, з ними спілкуємося, проговорюємо, пояснюємо, що у вас, наприклад, вашої пухлини є чутливість до цього методу лікування, якщо ви хочете, у нас є можливість спробувати. Ось, тобто це чітко визначено і це не панацея поки для всіх захворювань. Але з іншого боку, тут є великий мінус, так? Тобто через те, що це дуже відомо, тому що фактично пацієнти на четвертій стадії можуть увійти в ремісію на цих препаратах, то з'явилися шахраї, які використовуються і починають розповідати, що нібито вони лікують також імунотерапією. Насправді вони продають якісь препарати, які не мають доведеної ефективності, називають їх імуностимуляторами, і таким чином обманюють пацієнтів, виманюють в них кошти. І люди, звичайно, що коли вони стикаються з таким захворюванням, то через те, що в нас недостатньо такої інформації доказової для пацієнтів, то вони не завжди знають, чому вірити, так? Тобто, якщо просто пошукати інформацію в інтернеті, то не завжди ви знайдете такі доведену інформацію, доведені статті, тобто, щоб це була саме доказова інформація, а не так, що хтось написав і не зрозуміло, яка достовірність цього, так?
Угу. А це ось це шахрайство, воно спрямоване на самолікування, що люди самі собі купують, чи це і проявляється через ну, певні медзаклади і лікарів, от використання таких.
Медичні заклади.
Ні, це поза медичними закладами, це саме пов'язано просто з такими окремими шахраями, які запевняють, що вони лікують рак.
Угу. Тобто ми можемо зробити висновок, що ну, ця історія — це винятково, ну, коли ми стикаємося з цією хворобою, тільки через медичні заклади і спеціалістів, які точно ну, матимуть відповідальність за те, що вони тебе лікують правильно чи неправильно.
100%.
Без самолікування, я думаю, що це вже не потрібно прям дуже сильно проговорювати, це і так має бути зрозуміло сьогодні в наш час.
Угу. Які сьогодні, можливо, ви можете дати поради стосовно діагностики раку? От які, можливо, червоні прапорці можуть бути в здоров'ї людини, в самопочутті, щоб звернутися за якоюсь діагностикою?
Проблема в тому, що найбільш часто в злоякісних пухлинах на ранніх стадіях немає симптомів. Або можуть бути симптоми такі неспецифічні, як, наприклад, втомлюваність, схуднення, втрата апетиту. Тобто це те, що, знаєте, ми так зазвичай не звертаємо особливу увагу, ну, принаймні не пов'язуємо це з раком, так?
Угу.
А більш такі тривожні симптоми, які 100% потребують звернення до лікаря, це біль або деформація в певних частинах тіла, так? Або постійний дискомфорт, наприклад, в животі, або також кровотечі. Тобто це те, що так званими є червоними прапорцями, що обов'язково потребує звернення в медичний заклад і до обстеження того, щоб встановлення причини.
Угу.
І також, що ми можемо ще зробити, це проходити профілактичні обстеження. Тобто це тоді, коли у нас симптомів абсолютно немає, але ми досягли певного віку. А як відомо, з віком ризик появи онкозахворювань збільшується. Відповідно, з віком є необхідність проходити ці профілактичні обстеження, список який є визначеним. І також це все є доступно, безкоштовно, за направленням від сімейного лікаря, це все можна зробити безкоштовно в Україні.
Угу. А метод імунотерапії, він використовується винятково як самостійний процес лікування, чи його можна використовувати в комплексі з тою самою хіміотерапією? Тобто як це відбувається, наприклад, якщо пацієнт, ну, думає, ну це ще новий якийсь метод, ну вже хіміотерапію всі знають, а тут новий метод, і я не проти спробувати, але ризикувати якось не хочу. Тобто як це відбувається, як цей процес домовленості з пацієнтами проходить?
Дивіться, фактично це визначено міжнародними протоколами. Тобто, наприклад, для меланоми хімія є абсолютно неефективною, там імунотерапія застосовується окремо без хімії. Для інших типів пухлин, наприклад, для раку шийки матки, застосовується лише хімія в комбінації з імунотерапією. Тобто це обов'язково повинна бути комбінація, не окремо.
Угу.
Тобто це чітко визначено міжнародним протоколами для кожного захворювання, відповідно, ми це все проговорюємо пацієнту і показуємо результати досліджень для того, щоб пацієнт розумів, тобто які реальні очікувані результати цього лікування.
Угу. Це дуже важлива інформація.
А як швидко можна побачити результат, от як воно працює, який термін такого лікування?
Особливість полягає в тому, що це досить таки повільний, власне кажучи, метод лікування. Нам треба чекати мінімум 3 місяці від початку лікування для того, щоб побачити перші ефекти. Інколи це триває довше, інколи перші результати лікування ми бачимо через півроку, інколи ще пізніше. Але особливість в тому, що це лікування дозволяє такі отримати довготривалі результати, Тобто люди можуть війти в таку довготривалу стійку ремісію на четвертій стадії. Тобто це тоді, коли в них зникли абсолютно всі ознаки онкозахворювання, і вони перебувають в цьому стані дуже довго. Тобто це навіть може бути пожиттєва ремісія лише завдяки імунотерапії.
Угу. А імунотерапія, вона і продовжується потім пожиттєво?
Ні.
Чи...
Максимальна тривалість до 2 років або до того моменту, допоки зникнуть всі ознаки захворювання. Тобто це може бути швидше.
Угу.
Інколи ми зупиняємо лікування, наприклад, через півроку. Буває дуже-дуже по-різному, тобто тут слід дивитись на конкретну ситуацію.
А бувають випадки, що, ну, наприклад, якщо рак повернувся, що її застосовують знову, ну, тому самому пацієнту?
Так.
Угу. Ще хотілося запитати безпосередньо про те, як це впливає в процесі цієї терапії на звичайне життя. Тобто це полегшує в порівнянні з тими методами, до яких люди звикли, так, що ми бачимо, що у людей немає сили, вони, в принципі, не дуже життєво ефективні в цьому стані хвороби на цій стадії. І щодо імунотерапії, вона простіше в процесі лікування і як себе почуває сам пацієнт?
Ну, фактично, це, знаєте, така основна перевага імунотерапії – висока ефективність при низькій токсичності. Найчастіше побічні реакції трапляються, вони можуть траплятися, вони трапляються в пацієнтів зазвичай в аналізах крові. Тобто суб'єктивно людина може абсолютно нічого не відчувати, почувати себе абсолютно добре, поводитись точно так же, як будь-яка інша здорова людина. Тобто працювати, займатися хобі, займатися спортом, займатися іншими улюбленими справами.
Угу.
Абсолютно звичайне життя жити, скажімо так. Але при цьому вона приходить на капельниці, вона там раз за декілька тижнів здає аналізи, які ми обов'язково контролюємо, і побічні ефекти можуть бути лише в аналізах.
Угу.
Тобто це дуже сильно відрізняється від того, як люди себе почувають на хімії, тому що хімія – це досить такий відомий токсичні препарати, так? Тобто люди зазвичай відчувають себе більш втомленими, їх часто буває, що нудить, інколи випадає волосся і так далі. Тобто це впливає на життя. Імунотерапія в цьому контексті є дуже такою гарною для пацієнта в плані переносимості.
А є люди, яким вона, наприклад, не підходить і протипоказана за якимись ознаками і за якими?
Так, це якщо, наприклад, в людини є активне аутоімунне захворювання. Тобто це такі захворювання, коли власний імунітет починає атакувати здорові органи і тканини.
Угу.
І в такому випадку, якщо це активний процес, тому що він може так приглушувати, скажімо так, за допомогою препаратів. Якщо це відбувається активно, то імунотерапія протипоказана, тому що уявіть собі, що в нас і так занадто активний імунітет, а тут ми ще більше активуємо. Тобто це абсолютний протипоказ. Також, наприклад, вагітність, годування грудьми і так далі.
Угу.
Тобто не доведено, що це є безпечно для вагітних жінок, які мають онкозахворювання. Тому, відповідно, ми чекаємо, допоки людина народить, і тоді призначаємо це лікування, якщо в цьому є необхідність.
Угу.
Тобто, коли людина проходить цей процес імунотерапії, то вона може продовжити там ходити на роботу, займатися своїми справами, тобто це не впливає на її.
Так, абсолютно. Я завжди мотивую своїх пацієнтів з приводу того, що слід продовжувати жити життя. Це, власне, те, для чого ми це все робимо, так? Для того, щоб людина могла жити повноцінне і якісне життя, так, як вона його забажає.
Ви зазначили про те, що це поки що тільки за власний кошт доступно. Наскільки це дороговартісний метод лікування?
На жаль, дороговартісний. Фактично, одна крапельниця у нас коштує 80 тисяч гривень. Їх треба повторювати кожні 3 тижні, і, відповідно, ми не завжди знаємо, як очікувану тривалість лікування. Тому що в когось ефект настає швидше, і ми можемо, наприклад, там, через 6-9 місяців зупинити лікування, так? А в когось ми повинні продовжувати це 2 роки. Буває дуже-дуже по-різному.
Угу.
Ого.
З іншого боку, я думаю, дійсно це дороговартісно, але якщо це, ну, по-перше, дає тобі можливість функціонувати, ну, тобто це вже велика перевага, що так, ну, це дорого, але ти можеш в процесі продовжувати роботу свою і так далі, і якось це вирівнювати, компенсувати. Ну і зрештою, якщо ми говоримо про те, що це значно збільшує шанси на подолання цієї хвороби, то, ну, мабуть, воно того варте, хоча й дійсно дорого.
А чи бувають такі вже стадії, такий вже час, що можуть сказати пацієнту, ну, вже пізно якби застосовувати імунотерапію?
Так, тому що, дивіться, фактично ми повинні як мінімум 3 місяці чекати перший результат.
Угу.
Люди інколи буває так, що звертаються занадто пізно, вони вже в дуже поганому фізичному стані, і ми розуміємо, що елементарно ця людина може, ну, не дочекатись цього результату, так, тому що її життя може завершити швидше. І, звичайно, бувають випадки, коли ми відмовляємо в цьому лікуванні. Тобто навіть незважаючи на те, що воно низькотоксичне, буває таке, що ми розуміємо, що швидше за все людина просто не дочекається цього результату, і це не дуже так етично і коректно з нашого боку пропонувати таке дороговартісне лікування в такій ситуації.
Угу. Власне, наостанок, можливо, можете в цей день боротьби з раком зробити якийсь висновок, заклик до населення, тих, хто нас дивиться, щодо обізнаності і розуміння цієї хвороби.
Так. Хочу, по-перше, заявити, що рак лікується. У нас зараз є можливості для того, щоб повністю подолати це захворювання в певних ситуаціях, в певних випадках. Чим швидше ви звернетесь до онколога, якщо у вас або підозра на онкозахворювання, або вже встановлений діагноз, тим більші будуть ваші шанси на лікування. З приводу того, як можна себе захистити, це фактично займатися будь-якою фізичною активністю, яка вам подобається, не палити, не вживати надмірний алкоголь, а також вакцинуватися від вірусу папіломи людини, від вірусу гепатиту Б, не засмагати, використовувати сонцезахисні креми і також бути уважним до себе та свого здоров'я. І обов'язково проходити профілактичні обстеження відповідно до вашого віку.
Дякуємо.
Так, взяли на список.
Так, додаю перелік вакцинації в свій список.
Обов'язково.
Так, до речі, це ще окрема тема про
Так. Угу.
вірус папіломи. Теж це дуже цікаво, тому що не дуже обізнані то сьогодні
Так.
Угу.
люди в цьому плані. Дуже дякуємо вам за цю розмову, що в цей день ми знову могли це проговорити. Дякуємо за вашу працю, за те, що ви теж розвиваєтесь в цій сфері, бо ми розуміємо, що є майбутнє, є надія, і що пацієнти все-таки знайдуть хороших спеціалістів, які будуть про них дбати. Тому Дуже вдячні вам.
Дякую.
Друзі, нагадую, ми з нами в студії Юлія Новицька, це лікарка-онкологиня медичного центру «Добробут». Ми говорили про імунотерапію та ризик раку, взагалі про сучасні методи лікування раку. Дуже гарна інформація про те, що справді можна вилікувати, навіть війти в ремісію довготривалу. Тому, дорогі друзі, сподіваємося, що вас це обійде стороною, але якщо раптом це сьогодні вам згодилося, ця інформація, ми дуже раді цьому.